Слава Ісусу Христу! Свята Тайна священства є одною з семи святих тайн в католицькій церкві. Цю святу тайну заснував Ісус Христос на Тайній вечері, споживаючи своїми учнями останню свою вечерю, Він встановив таїнство Євхаристії і таїнство священства. Завдяки цьому таїнству Ісус передає свою місію, яку Він отримав від Отця, освячувати Божий народ, вести до спасіння. Цю свою місію Він передає церкві, передає своїм учням, наступникам, яких ми називаємо апостолами. Ісус, знаючи, що має відійти до Отця, передає цю місію людям, щоб вони її продовжили. Тому ми називаємо цю місію місією священства, місією апостольства. І цю місію почали виконувати відразу його учні, і які в свою чергу передали її дальшим наступникам. І це наступництво передається аж по сьогоднішній день. По сьогоднішній день ми маємо це наступництво у Святій Католицькій Церкві, в єпископах, в священниках і дияконах. Це передання священичого служіння відбувається на службі Божій. Це робить єпископ, який має повноту священства, який має повноту Святого Духа, і він поставляє на таке служіння або наступного єпископа, або священника, або диякона. Це таїнство священства ще називають також хіротонією, або з грецької мови це означає рукоположення. Єпископ покладає руки на кандидата, промовляючи молитву рукоположення, і в той момент на цього кандидата сходить благодать Святого Духа, і він стає, значить, або єпископом, або священником, або дияконом.
Отож, у церкві є цих три види священства, або три ступені священства. Найнижчий з них є диякон, який покликаний для допомоги священникові і допомоги єпископові. Він допомагає їм відправляти службу Божу, відправляти треби, а також у соціальному служінні в церкві. Як ще в Новому Завіті говориться про нього, диякони служили при столах, тобто допомагали в тих всіх справах церковних і таких, яких були, які були, яка була потреба конкретної церкви, конкретної спільноти. Священник є заступником єпископа в конкретній парафіальній спільноті, в конкретній громаді. Він є головою цієї громади від імені єпископа і звершує також таїнства церкви, усі таїнства, наприклад, хрещення, миропомазання, вінчання, єлеопомазання хворих, значить, тільки не звершує таїнство священства, бо це священство, таїнство священства є зарезервовано тільки єпископові. Єпископ має найвищий ступінь священства, який висвячує вже інших єпископів, також священників і дияконів. Єпископ є главою місцевої церкви, або, як ми ще називаємо, єпархією. Він є головою над священниками, над дияконами в певній області, в певній території, яку ми називаємо єпархією. Він за це є відповідальний, і тому слово єпископ також з грецької мови означає наглядач, той, який наглядає, спостерігає за порядком також, і е, його основним обов'язком є навчати правд віри, е, освячувати свій народ і проповідувати е, Євангеліє. Так? Е, якщо ми подивимось також екскурс історії цілого людства, то побачимо, що священство є е, в кожному епізоді історії існування людства. Чи це були якісь жреці, чи іншого типу священники, це було завжди змагання людини, щоби достукатися до Бога. В останні часи наші часи, так, людства, Бог послав свого єдинородного Сина Ісуса Христа для спасіння людства, який насправді був сам єдиним священником, ми ще кажемо також влучно первосвященником, для того, щоб з'єднати людину з Богом. Ісус Христос, про нього Святе Письмо говорить, що Він є священником за чином Мелхиседека. Це означає, що його священство є від Бога. Він був тим і є тим справді єдиним посередником між Богом і людиною, тим першосвященником, який з'єднав людину з Богом. Тому, якщо ми говоримо взагалі про священство, варто пам'ятати, що священство – це є Божою установою. І священство в католицькій церкві – це є Христове священство. Кожен священник, єпископ чи диякон, він діє оцею силою Христового священства. Він є поставлений Святим Духом, і він представляє Ісуса Христа. Через нього діє Ісус Христос. В цьому ми не маємо сумніватися. Навіть якщо ми побачимо в людях, ну, чи в єпископу, чи в священнику, чи в диякону якісь недосконалості людські, це не заперечує священству Христовому діяти через людей. Бо Святий Дух має більшу владу, силу діяти навіть через немочі людей. Він не, не обмежений тими людськими немочами. І якщо вже священник, чи єпископ, чи диякон є висвячений, ця, цей дар священства, він є такою незгладимою печаттю, він не забирається від людини, навіть коли хтось грішить. І цей дар священства, він далі служить церкві. Він будує спільноту, будує тіло Христове, тобто завжди Христос діє у своїй церкві, щоби її будувати. Тому важливо пам'ятати, що через священника завжди діє Христос. Через, приходячи до церкви, що властиво зустрічаємося з Богом. Але і від людини також є відповідальність, бо Бог доручає, довіряє священство людям. Бачите, Також є передання священства через рукоположення. Тому так важливо теж, щоби це рукоположення передавалося від одного покоління до наступного, як, як до нас прийшло Христове священство від апостолів через їхніх наступників аж до нашого дня. І цю лінію священства ми можемо прослідкувати аж до самого Христа. Зокрема, сьогодні на Римському престолі ми знаємо, що є двісті шістдесят шостий наступник святого апостола Петра. І цю лінію ми безперервно можемо прослідкувати аж до самого Христа. Тобто ця довіра Бога до людей, але з іншого боку і люди, також ми зі свого боку також будуємо церкву. Тому і заклик завжди є до, до нас, до мирян, в тому плані, щоб молитися за священство, молитися за покликання до священства, за добрі покликання до священства, за святі покликання до священства. Бо через священство Бог будує свою церкву і провадить її до вічності, до спасіння вже тут, в нашому часі, в наш конкретний життєвий період. Слава Ісусу Христу!